Всім привіт! У мене сьогодні зранку просто треш. Вийшла годувати всіх, приходжу сюди, а тут внутрі ось ця шиферина знята, вірніше ця шиферина знята, перевернута, і сидить один тільки самець, а самки немає. Все, в мене вже сльози того, що ми гроші на неї витратили, в нас плани, що вона нам приведе щенят. Ходила я, плакала, плакала, але все-таки знайшла. І це зараз буде треш. Вона он туди між сарай залізла і там сидить на дощ, вона мокра. І це ще буде проблема її зловити, так як я сьогодні сама вдома, а я їх в житті ніколи не брала в руки. Зараз буду йти, зараз покажу вам. Зараз буду йти до сусідки, так як там ніхто не живе, і з тієї сторони її виганяти, так як вона воно сидить. Ти, красотка, вилазь оттуда. Мені оце зранку таке. Тепер треба йти її якось виганяти і зловити. Ну, вже добре, що вона є. Так, пішла я. Ось, зайшла я до сусідки, бо тут неможливо пройти від нас. Як тепер її вигнати? Буду якось палку. Добре, що хоч є, вона і жива. Тепер буду півдня її виганяти. Давай. Пішла, пішла. Давай, я тебе теж боюсь. Виходь. Виходь, бо тебе ніяк звідсіль не взяти. Давай. Іди, давай. Буду якось її зараз виманювати. І ці красавчики за мною прийшли. Так, прийшла я, вигнала її, он сидить під кліткою вже красуня. Як ти вилізла, ти мені скажи. І як тепер тебе зловити? Чоловіка дома нема. Як я тебе буду ловити? Дивіться, і цей красавчик прийшов. Дивись, бо в неї зуби є. Зараз покусає. Ти не боїшся, я її боюсь. О, то в тебе хазяйка. Нутрія, вилазь давай. Пшш. Давай, давай. Я ж не залізу під ту клітку. Давай, давай, тільки далі не піди. Коротше, це капець. Коти ходять, вона гарчить, я її не можу від тіля дістати. Це хазяйка. Завели нутрі. Просто тільки чоловіки пере, я їх боюся, вони такі зубаті. Кіт, тікай, бо зараз ти залишишся без чогось. Так не кидайся. Вона ще хвоста свого підтягнула під себе, її ж дьоргать за хвіст не можна, треба під низ якось взяти. Коротше, це капець. І сусіди всі на роботі, ті, хто можуть допомогти. Давай, виходь. Виходь, бо в мене зараз буде стрес тут біля тебе.
Взагалі, як ти вилізла? Цілий рік, та навіть більше, вже другий рік ця клітка, ніколи ніхто не вилазив. Я розумію, що вона без дверцят, тут зверху шифер знімається, але майже за два роки ніхто нікуди не вилазив, а ця вилізла красуня. Що вони тут робили? Страшно, і мені страшно. Все, сидять, їдять. Я це зробила. Он вона друга. Я тільки що гризла бурячок, а це вже все одно не стрес. Більший, ніж у мене. Я її боюсь із-за того, щоб вона мене не вкусила, бо я ніколи її не тримала. А вона мене боїться, бо думає, ти що, дурна, ганяєш мене туди-сюди. Найбільший стрес, да? Каже, я вилізла, непонятно куди, замерзла. Ой, ну добре, що вона є, а то я вже розпереживалася, все, думаю, пропала, немає. Ну, я так і думала, що вона десь залізла, так як у нас все загорожено, не можна втікти. Але всяке буває. Я свій страх поборола. Довго, звичайно, наважилась, намочилась, так як нас дощик моросить. Ось кирпичом приложила. Нехай лежить. Що вони тут бушували, чи що вони тут робили, не знаю. Просто так я її в руки <laughs> не візьму. Взяла ось таку железячку. Вона сюди вилізла, я їй хвостик тільки придержала, бо там дьоргати різко хвоста не можна. І так на цій железяки в клітку посадила. Їжте тепер спокійно, проголодалась, да? А я пішла грітись, бо я мокра. Пішла стрес знімати. Пишіть свої коментарі. До побачення.